Всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Ось це наш ставочок. Сьогодні мова піде про нього і мешканця, який мешкає в ньому. Це наш карасик. Йому вже 2 роки. Ту зиму він перезимував, гарненько в нас. Ну, надіюся, що і цю зиму перезимує. І ви знаєте, я його зовсім не кормлю, не підкормлюю нічим. Він собі черв'ячків їсть, мабуть, що і цим мохом, чи мулом, як правильно сказати, живиться. Тому що я навіть на зиму не чищу ставочка. І ось так він там і живе в ньому. Зараз я його покажу вам ближче. Він взагалі малорухливий, не хоче плавати зовсім. Ось там він сидить біля... О, бачите, ось це він. Ось там сидить. Час від часу він перепліває на іншу сторону туди, ховається. Це моя німфейка і водяна сосенка. Я їх не забирала з ставочка. Так і будуть зимувати. Ну, як ви бачите, в ставочку вода не мутна, а така прозора, але є такий нальот, осадок, можна сказати. Зовсім він не чистий. Ну нічого, навесні я його почищу, гарно вимию, і він знов буде гарний. Рослинки, які ростуть біля ставочка, покажу вам. Ось так, хоча на вулиці зима, але на вигляд зовсім як не зима, а більш до весни вже. Навіть і пахне в повітрі весною, як сьогодні теплішало, так мені й хотілося вийти на вулицю, погуляти, подивитися на свої рослинки, вже так заскучилася за ними. Ось ця імперата така була, пам'ятаєте, яскраво червона. Зараз вона вже так посохла, змінила колір.
Ну, ось такий в мене сьогодні відео було. Це я хотіла більше вам показати про рибку свою. Тому що всі запитують: ну покажіть, покажіть свій карасик, як він у вас там поживає. Ось я й показую. Все з ним добре. Живе. Хоча я думала, що він не переживе, тому що ну як же ж не кормити його нічим. А бачите, він живучий. Карасі живучі. Ну, так хочу його ближче вам показати. Боюся, щоб не впасти в цей ставочок. Ось так. О, бачите? Зовсім не рухається. Але видно, що дивиться на мене. Ось такий наш ставочок. Все, гарного всім дня. До зустрічі, до нових відео. Всім пока-пока.